Скільки коштують ялинки цьогоріч, знає наша колега Наталія Ткачук. Вона зараз з нами на зв'язку. Наталю, де ти перебуваєш і по чим зелені красуні цьогоріч у столиці?
Вітаю, колеги, вітаю Анатолію і наших глядачів. Я перебуваю зараз на одному з ярмарків, де продаються хвойні дерева. Зокрема, цей ярмарок знаходиться у Подільському районі столиці. І, як ви бачите, тут продаються переважно соснові дерева. Вони тут різного розміру, різної, скажімо так, комплектації. Але найголовніше це те, що на таких деревах є спеціальні штрих-коди або номерні знаки. Я ось попрошу оператора показати. Це означає, що таке дерево було вирощене і, власне, зрубане легально. Тож таку ялинку можна купувати і можна не хвилюватися про її походження. Ну а скільки ж коштує таке дерево новорічне? Давайте розпитаємо у продавця. Я вас вітаю у прямому ефірі. Тож розкажіть нам, по чим цього року ви продаєте новорічні деревця від і до?
Доброго дня. Дивіться, дерево привезене з Городні Чернігівської області. Офіційне, вартість його складає приблизно 500-700 гривень. Найбільше дерево приблизно висотою 2,5 метри. Максимальна сума буде складати 1000 гривень.
І я ще хочу показати, тут є ось і такі маленькі ялиночки, сформовані з гілочок, вони коштують 300 гривень. Ну і загалом зазначу, що за даними КМДА у столиці цього року буде працювати 150 таких локацій, де можна придбати хвойні дерева. З кожним днем їх кількість буде збільшуватись і працюватимуть вони до 31 грудня. Тож, якщо бажаєте придбати собі новорічне дерево, можете вже починати його шукати на таких ярмарках.
Якщо хочете безкоштовно, то 31 грудня ближче до опівночі.
Дякую, Наталю. Так. <laughs> Ближче до опівночі можна буде забрати залишки.